Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішній мій гість. Сьогодні до мене завітав староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Вінницької міської ради пан Владислав Кривешко. Пане Владиславе, радий вас бачити.
Навзаєм.
Регулярно з вами зустрічаємося. Чому? Тому що є про що говорити. Між собою ми говоримо, що постійно практично обговорюємо, і навіть от зараз виходили новини, і навіть зараз ми говорили про старостинський округ, правда, інший. Ви дуже багато працюєте і ви дуже плідно працюєте, от що дуже-дуже-дуже приємно. Про вас постійно пишуть, ви дуже популярна особа, ви медійна особа, ну, знову таки, завдяки часу змін також чуть-чуть, <laughs> я жартую, пане Владиславе, але дійсно, ви дуже багато працюєте і дуже плідно працюєте.
100%.
Саме про цю роботу, про вашу роботу, про життя старостинського округу сьогодні будемо говорити, маємо всього лише 20 хвилин, що встигнемо, тому що дійсно, ще раз підкреслюю, дуже багато робите. Ми з вами крайнього разу, коли зустрічалися, ми зачепили тему, не дуже сильно її розкрили, але я саме з неї і почну. Я маю на увазі тему «Округ в смартфоні». Це нове. Нове не тільки для вашого старостинського округу, а можна сказати, це нове і для Вінниці, і для інших старостинських округів. Вже є певний час, округ смартфонів вже трішки працює, вже можемо робити дуже-дуже невеличкі, але можемо зробити невеличке підбиття підсумків. Як запрацювало, як сприйняли і наскільки це зараз популярне.
Ну, перше, що треба почати, це нове для України. Ніде, ні в одному старостинському окрузі не функціонує так цифровізація, як в нашому старостинському окрузі. І потрібно точно згадати про те, що цифровізація є пріоритетним напрямком стратегії 3.0 нашої, розвитку нашої Вінниці, улюбленої нашої Вінниці до 2030 року. І цифровізація є одним з пріоритетних саме напрямків серед цих усіх напрямів стратегії. Ми над нею почали працювати доволі давно, так як я казав в минулому ефірі, це робота не одного року насправді. І сьогодні ми можемо говорити про такі серйозні вже якісь результати, які сформувалися у додаток. Додаток працює 29 діб. Сьогодні ми підраховували, підбивали статистику. І от буквально сьогодні обговорювали з нашим міським головою Сергієм Моргуновим роботу додатка і як жителі сприйняли його.
Угу.
Ну і тут я в ефірі так само розкажу, розповім про те, що жителі сприйняли дуже чудово. На сьогодні, от переді мною статистика, на сьогодні за 29 діб скористалися додатком унікальних користувачів 4629 осіб.
Загалом кількість разів, якою скористалися додатком за майже місяць, 12 494 рази.
В середньому кожен 3 рази як мінімум заходив, дивився.
Ну і зараз так. В середньому на добу 446 разів користуються додатком. Розуміючи те, що кількість зареєстрованих осіб у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі 12 741 особа, станом на перше число поточного місяця, ми можемо відверто говорити, що це практично рівно третина.
Ну так, 30% навіть більше.
За місяць рівно третина скористалася. Якщо ми трошечки копнемо глибше і зрозуміємо саму цю систему функціонування муніципальних додатків, то 30% для муніципального додатку – це доволі велика цифра. Ну, 10, 15, окей, гарний результат, але 30, ми навіть самі, навіть не могли уявити, що це буде 30%.
Угу.
Я вам скажу чесно, відверто. Я розраховував, що це буде до 20%. Але так як мешканці сприймали додаток і на зустрічах люди просто ставали в чергу для того, щоб відсканувати QR-код, який у нас був на плакатах роздрукований.
Угу.
Ми коли приходили до людей на зустрічі по вирішенню якихось там інфраструктурних питань чи інших життєвих питань, там від 50 до 100 чоловік, як правило, збирається жителів, які живуть на вулиці. І вони просто вишукувалися в черги для того, щоб просканувати цей із QR-код і завантажити додаток. Це нам говорило про багато. Перше, про що нам говорило, що реклама самого додатку працює на ура. Якщо люди попередньо вже знають, що це таке, і очікують цей самий QR-код, який я їм пропоную, і запуск додатку, і вони очікують саме момент того, що вони можуть ним користуватися, то ми можемо точно говорити, що наша рекламна кампанія додатку вдалася дуже добре.
Запуск його і отримання. Угу.
І наш додаток – це гарний якісний продукт, яким користуються мешканці і надалі. Адже якби мешканці просто користувалися, один раз там скористалися, не сподобалося, все буває якби, то ми бачили би зовсім інші цифри. Це точно не 30%, це точно не 12,5 тисяч разів користувань додатком, це точно не майже 500 разів на добу користування додатком загалом і в цілому.
Можна говорити наступним чином, що за місяць, умовно місяць, а перший місяць – це, як правило, місяць ознайомлення. Якщо йде мова про саме такий продукт, то місяць ознайомлення, він перевищив ваші очікування.
100%.
Супер, супер. Ну тепер тільки розвиватися і розвиватися. Не будемо заглиблюватися, бо в мене ще є дуже багато запитань. Я хотів би дізнатися, і скільки там є функцій, і що можна зараз робити, і наскільки це полегшує, ну і так далі, і так далі. Я думаю, що ми, можливо, через 2-3, через квартал, скажімо так, 100 днів додатку, можна <laughs> навіть так зробити. Ми можемо знову-таки зустрітися і про це поговорити.
Може і так.
Наступний момент, про який, ну, хіба що тільки лінивий вінничанин не говорить, і то не говорить з такою білою заздрістю. Це рекреаційна зона ставу Тарасишин. Світлини, ну, супер. Те, що я побачив, те, що ми побачили, одразу питання, де це? Де це? Щоб туди вже поїхати, щоб там вже от відчути це все. Хоча йде мова під час війни, хоча йде мова про відпочинок і про релакс. Рекреаційна зона, скільки працювали, хто подав, можливо, ідею і чому вибрана от така от локація?
Рекреаційна зона, відповів зразу на ваше перше запитання, знаходиться у Щітках. Це вулиця Богдана Хмельницького, або з сторони Писарівки можна заїхати з вулиці Лісової. Якщо ми подивимося з вами на карту, то той каскад ставків, який ділить умовно Писарівку та Щітки, його дуже гарно видно на Google Maps. Практично самий крайній ставок знизу, від Немирівського шосе, от це наша рекреаційна зона на цьому ставку.
Угу.
Рекреаційна зона стала можливою, облаштування її стало можливою шляхом участі у бюджеті громадських ініціатив. Це перший проект на старостинських округах реалізований, на усіх старостинських округах це перший проект реалізований.
Угу.
І це наш був перший проект, який ми подали. У нас ще два проєкти, які будуть реалізовані цьогоріч. Це відпочинкова зона для клієнтів Писарівської амбулаторії, який також став переможцем, і проект щодо поліпшення умов вхідних груп наших бібліотек. Там встановлюються велопарковки, смітники, лавочки. Ну, це такий невеличкий проєкт, який насправді буде дуже гарно, якщо розуміти, що це та кількість бібліотек на приєднаних територіях, вона вся буде приймати участь в цьому проєкті, його облаштуванні. Тому так, Тарасишин, рекреаційна зона відпочинку, перший проєкт, це 110 квадратних метрів облаштованих покриттям плиткою, облаштований гарним обладнанням благоустрою. Це і лежаки, це і зонтики пляжні, це і лавочки, смітники, місце, де можна залишити одяг. Це загалом цілком благоустрій зони навколо відпочинкової рекреаційної такої місцини. Тут ми підходили, до речі, комплексно. В нас паралельно з облаштуванням, реалізацією проєкту з облаштуванням відпочинкової зони, ми запровадили також першу, це була перша група ініціативна, По програмі «Чиста водойма», яка започаткована цьогоріч у Вінницькій міській територіальній громаді. Що це таке? Ініціативна група, яка складається з мешканців, які живуть навколо ставка. Ті ділянки земельні, які примикають до водного об'єкту, ті жителі, які проживають на будівлях, які розташовані на цих земельних ділянках, можуть бути учасниками цих ініціативних груп.
Цієї програми. Угу.
І ця ініціативна група, відповідно до програми, вони підписують меморандум з Вінницькою міською радою. Вінницька міська рада зі своєї сторони допомагає ініціативній групі в отриманні дозволів, в отриманні якоїсь робочої сили, проєктних якихось рішень. Ініціативна група реалізує ті задуми, які вона вважає за потрібне. Наприклад, очищення ставка, зариблення ставка, догляд за ставком, покращення прибережно-захисної смуги. Ну, коротко, по-простому сказати, без фанатизму, але речі, які 100% необхідні для комфортних умов там, купання чи рибальства і комфортних умов саме розвитку от такої екосвідомої історії.
Угу.
Тому так, от такий пляж з гарним ставком, вже почищеним прибережно-захисною очищеною смугою. І в майбутньому ми почистимо ставок, це взагалі буде такою дуже, вона вже є дуже гарною історією, а це стане такою екосвідомою подією, насправді, для усіх старостинських округів.
Угу. Зараз цей ставок Тарасишин, він відкритий?
Так, це вільний доступ для всіх мешканців.
Він відкритий. Він коштовний чи безкоштовний? Щось безкоштовне.
Безкоштовний, вільний доступ усіх мешканців.
Я мушу про це поговорити, тому що зараз іде тепла пора, і обов'язково все-таки, як в основному на вихідні, люди будуть шукати, де би відпочити саме на природі. І в більшості випадків, я навіть зустрічав такий випадок, що навіть ти просто хочеш заїхати на відпочинкову зону і навіть просто на заїзд. Ти не відпочиваєш, ти просто перетнув шлагбаум, ну, грубо кажучи.
Угу.
Ти вже навіть за це маєш заплатити. Тому я оці моменти проговорюю.
До ставка вільний доступ, відповідно до чинного законодавства, до відпочинкової зони вільний доступ, вона і задумувалася для громадян як безкоштовна саме.
Угу.
Це є дуже гарною альтернативою тої відпочинкової бази, яка знаходиться на сусідньому ставку, де так, треба, вона приватна, там треба заплатити за заїзд, так як ви кажете.
Угу.
Тут це безкоштовна абсолютна історія. Варто згадати автора проєкту, це, до речі, молода людина, він уродженець Щіток, Дмитро Власюк. І саме от молодь, вони просували цей проєкт, просили всіх за нього проголосувати. І першим чинником, безумовно, це було те, що відпочинкова зона усталено залишиться назавжди безкоштовною, ніякий орендар не буде заходити на цей ставок, і люди назавжди зможуть користуватися безкоштовно.
Ще про один момент, можливо, так дуже-дуже коротко. Був окремий проект і був окремий напрямок. Це, з одного боку, трави або рослини, які викликають, як кажуть медики, викликають певну не стільки залежність, скільки алергію. Алергію викликають. І тут же дуже небезпечна рослина, яка, на жаль, розмножується дуже-дуже швидко, це борщовик. Я знаю, що навіть в цих напрямках ви їх не пропускаєте осторонь, ви все одно тут берете участь і все одно акцентуєте на цьому увагу.
Не пропускаємо. По-перше, про це просять завжди мешканці, і я, як житель Вінницьких хуторів, уродженець Вінницьких хуторів, я знаю цю серйозну доволі проблему. Борщівник Сосновського і амброзія – це, на жаль, рослини, які вже роками шкодять нашим мешканцям. І оця шкода, вона доволі є небезпечною. Це пухирі, які виникають на шкірі, їх дуже тяжко лікувати.
Угу.
Це дуже така сумна насправді історія.
Особливо, якщо це діти, це просто жах.
Особливо, якщо це діти. Це дуже небезпечно, і вони вже роками, чому роками, розповім так коротко.
Угу.
Коли існували колгоспи, і коли стала на території Вінниці, Вінницької області проблема з запиленням, розсаджували цей борщівник.
Як кормову культуру, наскільки я пам'ятаю.
Ну, це культура, яка поліпшує медоносення на території, більше бджіл починають з'являтися на території, де росте ця рослина. За рахунок цього запилення виходить інших рослин, які ростуть на території колгоспу, воно покращується.
Угу.
Була проблема саме з бджолами, посадили борщівник, посадили в певній зоні борщівник, але не подумали про те, як він сіється.
Угу.
А сіється він дуже легко насправді.
Дуже сильно, так.
Його насіння розноситься вітром.
Угу.
Для цього не потрібно ні пташки, ні інший якийсь техногенний чинник. Просто вітер. Вітер розсіює насіння, на наступний сезон ми маємо вже більше борщівника.
Угу.
І з цією проблемою насправді треба боротися. Ми як приєдналися до міста Вінницю і створили Велику Вінницю, зразу ця тема була піднята в стінах Вінницької міської ради, адже Вінницька міська рада, вона є першим таким пробивним органом місцевого самоврядування на території України, який прийняв зелений курс, європейський зелений курс. І в ньому також передбачена боротьба з небезпечними рослинами. Тому якби ці наші намагання і зелений курс, вони переплітаються, і ми, безумовно, тут в цьому напрямку працюємо. Працюємо як? Це постійне косіння, закошування прямо зон, де росте борщівник, в спецодязі з певними спеціальними пристроями до коси, викорчовування.
Угу.
І в моменті, коли борщівник починає через 3-4 дні трошечки проростати, ну, процес вегетації починається, ми його кропимо щільно.
Угу.
От цьогоріч ми знайшли гарний гербіцид, застосували його, я вже бачу, що буквально скільки, 10 діб пройшло з моменту того, як ми покропили, ми бачимо те, що борщівник почав вмирати. В території пішохідні, саме де, які були небезпечними, вони наразі є безпечними, ним користуються люди, і люди дуже сильно задоволені. Насправді дуже щира подяка тим, хто цим займається, нашим комунальникам, і подяка людям, що звертають на це увагу.
Ще один момент, про який ми практично кожного разу на кожній зустрічі ми з вами говоримо, це транспортна розв'язка, логістика і все інше, що з ним пов'язано. Відбулося збільшення кількості рейсів громадського транспорту, а я маю на увазі саме маршрутне таксі 19Б, маршрут 19Б, якщо я не помиляюся.
Це позитивна історія по співпраці з мешканцями. Була ініціативна група, ну вона і є по факту, яка опікується маршрутом 19Б, саме комфортом перевезення, надання послуг з перевезення пасажирів. Був запит на те, щоб збільшити кількість ходок, для того, щоб у вечірній час, в час пік, можна було більше людей перевозити. Є запит на збільшення ходок вранці. Наразі ми досліджуємо це питання по збільшенню ходок вранці. І, можливо, в перспективі, коли ми будемо продовжувати нашу реформу, транспортну реформу округу, а вона не завершена, вона ще буде тривати добрих 2-3 роки. Для цього ми будуємо інфраструктуру і забезпечуємо її безпековими методами. Тому, коли ми будемо рухатися далі по реформі транспорту, на запит жителів зміни самої схеми руху маршруту, ми відреагуємо також, буде, ну, протягом там півроку-рік буде змінена трохи схема, яка стане також кращою і зможе також збільшити кількість ходок. Саме з необхідність часу для того, щоб зробити повне кільце для маршруту, вона зменшиться, за рахунок цього виросте кількість ходок більше.
Угу.
Тому ми над цим працюємо. Маршрут 19Б для нас є таким доволі Цікавим це цікаве нововведення, яке було зроблено після того, як колишній перевізник просто зранку в 5 ранку, ми, до речі, з вами в одному ефірі про це говорили, практично перший чи другий ефір був наш з вами.
Угу. Угу.
Він просто тоді в 5 ранку з'їхав з маршруту, і нам потрібно було дуже швидко реагувати на цей виклик.
Терміново, так, я пам'ятаю, говорили про це.
Так, і ми швидко відреагували, і ми над ним працюємо. Він є таким не класичним маршрутом, це більше маршрут населений пункт плюс дачі.
Угу.
Він перевозить людей, які живуть на дачних масивах, і так це так само наші мешканці, і він доволі для нас важливий. Наразі там неможливо, наприклад, запустити муніципальний автобус чи тролейбус, як ми це зробили в Писарівці, чи зробили там в Вінницьких хуторах, ну і в Щітках, відповідно. По цій ділянці маршруту у нас курсує маршрутне таксі саме, тому ми над цим працюємо, і воно буде надалі покращувати.
Пане Владиславе, в мене ще є запитання про укриття Писарівського ліцею. Це той об'єкт цивільного захисту, який був спільно з повністю, наскільки я знаю, повністю вирішений за рахунок бюджету Вінницької міської ради.
Так, так.
Про це би хотілося поговорити, про будівництво нової алеї переходу, про створення умов для приєднаних територій, економічна активність, багато, багато, багато. Немає часу. Ви так багато.
І ще з понеділка починаємо працювати по пішохідним зонам та тротуарним зонам у Вінницьких хуторах. Це потрібно сказати.
От, значить, ну що, це в будь-якому випадку 2-3 тижні, і я знову запрошую вас на ефір.
Я буду радий.
Як мінімум. Тому що є про що говорити, і обов'язково нам треба про це говорити, тому що ми говоримо на вашому прикладі, а ви на прикладі свого життя, ви говорите, як керівник може спрямувати, заакцентувати і створити все краще і краще, створювати все кращі і кращі умови для мешканців нашого міста. Дякую вам.
Дякую.
Ще раз нагадаю, староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Вінницької міської ради пан Владислав Кривешко сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Як не намагався, відверто скажу, як не намагався швидко говорити і дуже коротко ставити запитання, запитань дуже багато. Працюють, молодці, класно, здорово. Запрошую на ефір.
Дякую.
Ідемо зараз, шановні наші глядачі, на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.